Потреби різні, залежить від роду військ, залежить від того, де перебуває той чи інший підрозділ, залежить від ділянки фронту, залежить від завдань, які ставляться перед тими чи іншими військовими. Тому що одна справа, коли ти на другій лінії оборони, одна справа, коли ти штурмовик, інша справа, коли ти аеророзвідка, інша справа, коли ти артилерія. В принципі, по тому, що ми зараз від'їздили, то два основних моменти, які потребують постійного, навіть три постійного насичення, це колісна техніка, тому що транспорту зазвичай не вистачає, він спалюється, нищиться, розбивається, січуться колеса і так далі. Це дрони ближньої дії, тому що їх збивають, їх садять ребами, вони втрачаються в той чи інший спосіб. І прилади нічного бачення. Катастрофічна нестача і один з найбільш, одна з найбільш ну, власне, запотребуваних в сенсі номенклатури штук, але це така історія, коли дуже важко їх знайти у великій кількості одночасно. Номенклатура специфічна. Наш фонд контрактує це ну, там, партіями у сто одиниць, у сто п'ятдесят одиниць. Ринок маленький, специфічний, вузький, людей і волонтерських ініціатив, які потребують цієї номенклатури, дуже багато, і тому воно розбирається дуже швидко. І його, знову ж таки скажу, традиційно не вистачає. Це не та номенклатура, яку може закуповувати Міністерство оборони. Це все.
Пікапи.
Пікапи – це вживана техніка, і як тільки хтось з Міністерства оборони виділить бюджет на цю номенклатуру, отримає статтю. Ми допомогли повернути на поле бою десь півтора десятка танків Т сімдесят два, крім цього Б Т Р вісімдесят, навіть Ер Ес Зе О «Ураган» зараз є в одному з підрозділів, яким командує Герой України Друг да Вінчі. Мова йде про трофейну техніку, тобто потужностей українських підприємств, які займаються ремонтом та відновленням техніки, їх недостатньо для того, щоб на паралельних курсах відремонтувати і нашу підбиту техніку, і трофейну техніку. Тому в цьому сенсі волонтерська допомога є теж не зайвою. Ми знайшли підприємство, на якому спочатку ми відновили командно-штабну машину російську, перетворили її на броньовану машину з хорошими видами озброєння на ній. Потім нам це сподобалося, ми влізли в цей процес і нас зараз не зупинити. Більше того, ми зараз зробили там Всередині цього проекту відновлення трофейної техніки ще такий міні-проект. Ми дали клич по військових, які мали М Т Л Б затрофейні, для того, щоб переробити їх на броньовані евакуаційні машини. І зараз у нас черга п'ять штук, вже шосту нам мають підвести. І ми, ну, працюємо в цьому напрямку. Тут просто фішка в тому, що це направду виходить не настільки дорого для того, щоб цим не займатися. Відновлення танка, залежно від його пошкодження, коштувало нам найдешевше, якщо я не помиляюсь, десь в районі шістсот п'ятдесят — сімсот п'ятдесят тисяч гривень, найдорожче один мільйон триста тисяч гривень. Давайте відверто, за п'ятнадцять-двадцять п'ять тисяч доларів повернути танк в робочому стані на передову, підсилити ті підрозділи, які в свою чергу його затрофеїли попередньо. Ну, мені здається, що це дуже хороша історія.